Ці прості іграшки — деталі найскладнішої головоломки, яку я знаю. Крутий дизайнерський пазл, який так і називається «Коробка з іграшками», і його завдання — покласти усі різноманітні іграшки у коробку, так би мовити, прибрати безлад в своїй кімнаті. Але зробити це дуже і дуже складно, бо непроста форма кожної іграшки робить цю головоломку майже неможливою. Тут є потяг, що рухається, справжній космічний корабель, милий ведмедик, дивна лялька, іграшка, мабуть, яка була у кожного, автівка, яка може їздити, і інші цікаві іграшки. Загалом ми маємо чотирнадцять елементів, кожен з індивідуальною формою, і кожен має єдине правильне положення всередині для розв'язання цієї головоломки. Бо треба не тільки знайти правильне положення для кожної з чотирнадцяти іграшок всередині зручної розкладної коробочки, а ще й закрити її зверху кришкою. Навіть не знаю, що було складніше: прибирати в дитинстві іграшки в кімнаті або розв'язувати цю головоломку, яка сподобається як дорослим, так і дітям. Замовляйте цю та інші креативні головоломки на сайті cubastic три d крапка com крапка ua.